Також постпред України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки заявив, що оскільки Росія порушила норми і принципи міжнародного права, легітимність її так званих президентських виборів ставиться під сумнів. Він відзначив, що те, що відбувається зараз на Росії, не відповідає демократичним стандартам, оскільки це не вільне і справедливе волевиявлення народу, радше самопроголошення Путіна в умовах відсутності конкуренції. Адже, за словами Сергія Кислиці, всі можливі опоненти Путіна були придушені, тоді як ті, хто брали участь у виборах, не приховували своєї доволі технічної ролі в цій мізансцені для заздалегідь визначеного переможця.
Elections in the temporarily occupied territories is marked with intimidation and coercion of the local population.
Фіктивний виборчий процес на тимчасово окупованих територіях супроводжується залякуванням і примусом місцевого населення.
The Russian occupiers have elaborated a lot of means to reach its end.
Російські окупанти розробили чимало засобів для досягнення цієї мети. Серед них погрози життю, незаконні затримання, відмова в доступі до медичних та соціальних послуг, погрози депортації та позбавлення майна.
Among them, threats against life, illegal detention, denial of access to healthcare and social services, threats of deportation and deprivation of uh, property.
Не варто забувати, що ці дії відбуваються під дулами автоматів.
We should not forget that these actions take